Ти хочеш, щоб гроші текли у твоє життя, немов ріка? Я гіпнокоуч OksanaPaliei. І прямо зараз я проведу тебе через потужну гіпнопрактику, яка відкриє потік твого нового фінансового достатку. Ця практика змінить твоє ставлення до грошей, розчинить твої страхи та наповнить тебе енергією для дій. Знайди тихе місце, сядь або ляж, як тобі буде зручно. Закрий очі і коли будеш готова, дозволь собі поринути у подорож до нового фінансового життя. Ми приступаємо. Зроби глибокий вдих. Наповні легені диханням, повітрям і видих. Відпускаєш усе зайве, яке не в унісон цієї практики. Уяви, що ти стоїш навпроти моря, на пагорбі, і відчуваєш себе спокійно і захищено. Навколо тебе простір і тиша. М'який, теплий вітер торкається твого обличчя, огортає твоє тіло лагідним покривалом спокою. У твоїх грудях розливається розслаблення, і світ ніби сповільнюється. Твої стопи впевнено стоять на землі. Ти відчуваєш її силу, вона тримає тебе, підтримує і нагадує: усе добре, немає потреби кудись поспішати. Просто бути, відчувати і йти за своїм потоком. Цього вже достатньо. Аж раптом твій погляд спиняється на чомусь особливому. Там, трохи нижче, серед м'якого світла, ти помічаєш сходи. Вони здаються стародавніми і водночас чарівно знайомими, ніби ти бачила їх у снах. Вони ведуть вниз, у глибину, у тишу, у тебе саму.
І щось усередині тебе відкликається. Ці сходи – шлях до внутрішнього храму, до місця, де саме зберігаються відповіді, усі-усі твої відповіді, до підсвідомого твого життя, де живе твоя істина. Ти робиш крок, і кожен наступний веде тебе ближче до справжньої себе. Ти підходиш ближче, все ближче до цих сходів. Ти бачиш, як твоя нога торкається десятої сходинки. Зроби глибокий вдих і повільно видихни. Відчуй, як напруга у твоїх плечах, вона розчиняється. Твоя нога торкається дев'ятої сходинки. Твоє дихання стає спокійним і рівним. Ти відчуваєш легкість у всьому-всьому тілі. Ти йдеш далі, вісьма сходинка. З кожним кроком твоє тіло розслабляється. Ще більше, більше. Твої руки стають важкими, спокійними. Далі сьома. Ти відчуваєш тепло, яке розливається від маківки до кінчиків пальців ніг. Ти в безпеці. Ти йдеш. Шоста сходинка. Твій розум очищається, немов небо після дощу. Ти готова до глибоких змін. Твої ноги ступають на п'яту сходинку, і кожен вдих відпускає усі турботи. Ти пірнаєш глибше у стан спокою. Четверта сходинка. Твої ноги розслаблені, наче стоять на м'якій траві. Ти відчуваєш повну-повну гармонію. Третя сходинка. Ти наближаєшся до джерела своєї внутрішньої сили. Твій розум, він відкривається тобі.
Друга сходинка. Ти майже там, де можеш змінити все. Відчуй спокій, який огортає тебе. Перша сходинка. І ось ти досягла найглибшого стану, релаксу. Ти готова до трансформації. Тепер уяви, що ти опинилася в темній печері, освітленій лише слабким мерехтінням свічки. Ця печера – це печера твоєї підсвідомості, де ховаються корені усіх твоїх страхів, пов'язаних з грошима. Подивись навколо. Ти бачиш тіні, які шепочуть про нестачу, про втрати, про те, що гроші – це щось брудне чи недосяжне. Ці тіні – твої глибоко вкорені переконання. Можливо, вони успадковані від дитинства чи минулих невдач. Спробуй відчути їхню вагу, як вони стискають твоє серце, немов важкий ланцюг, що обмежує твій рух далі, уперед. Відчуй, які саме страхи, що у тебе в голові, які фрази про гроші ти можеш сказати собі, що тебе відштовхує від них, що ти думаєш, якщо буде дуже багато грошей в тебе, які перші мислення приходять до тебе, які перші слова приходять тобі на думку, які фрази ти чуєш в своїй голові. Відчуй і почуй їх. Це все не твоє. Це було твоє, тому що тобі це передали по роду, або ти десь відчула ці страхи і взяла до себе.
І саме зараз, коли ти вже побачила, почула усі обмежуючі переконання стосовно грошей, всі фрази, які звучать в твоїй голові, усі твої усвідомлення стосовно грошей, відчуй їх. Тепер візьмі цю свічку, яка світить в печері, в свої руки. Ця свічка, вона символізує твою внутрішню силу та усвідомлення. Піднеси її ближче до усіх цих тіней і спостерігай, як світло розкриває їхню істину, істинну природу. Вони всього лиш ілюзії, створені твоїм розумом для захисту тебе. Але тепер вони заважають тобі проявлятися і відчувати свій фінансовий потік. Уяви, як ти дмухаєш на них, немов на попіл, і вони розвіюються у повітрі, перетворюючись на золотий пил, який осідає на підлозі. І зараз скажи подумки: я усвідомлюю свої страхи, але вони більше не контролюють мене. Я відпускаю ланцюги обмежень, дозволяючи собі бути вільною від страху бідності, невдачі чи негідності. Відчуй, як ця печера наповнюється теплим-теплим світлом сонця, яке проникає крізь тріщини цієї печери, розчиняючи залишки темряви. Твоє серце стає легким, дихання вільним, а твій розум чистим. Ти розумієш, страхи були лише твоїми охоронцями, але ти вже готова до нового шляху.
Зараз ти виходиш з печери і опиняєшся в розкішному саду, де кожна квітка цвіте в повній своїй красі, а повітря, воно наповнене ароматом процвітання. Це сад твого нового мислення про гроші. Уяви, як ти простягаєш руки до сонця, і золоті промені наповнюють тебе енергією достатку. Ти усвідомлюєш, гроші – це не ворог чи недосяжна мрія, а жива енергія. Вона подібна до води, яка живить цей сад. Ти приймаєш їх природну частину життя, як насіння, що проростає в плоди успіху. Повторюй подумки за мною або вголос, як ти можеш, дозволяючи словам проникати глибоко у твою систему мислення. І я приймаю себе як гідною фінансового благополуччя, немов дерево, що міцно стоїть корінням у родючій землі. Гроші течуть до мене легко, як ріка, що наповнює озеро моїх можливостей. Я перепрограмовую свій розум на стан достатку, де кожна думка – це насіння багатства. Я живу в новому стані вдячності, де гроші – це інструмент для радості, свободи та внеску у всесвіт можливостей. Відчуй, як саме твоє тіло вбирає цю енергію. Твоє серце б'ється в ритмі процвітання. Розум стає ясним, як кришталева вода, а душа наповнюється спокоєм. Ти тепер не просто бажаєш грошей, ти є їхнім магнітом. В стані гармонії, де достаток приходить природньо. І ось тепер ти стоїш на вершині гори.
А внизу розстеляється долина можливостей. І кожна стежка в цій долині – це шлях до фінансового зростання. Уяви, як ти бачиш себе в новому стані. Твої руки тримають ключі від дверей, за якими ховаються нові проекти, інвестиції чи кар'єрні кроки. Ця картина жива, кольори яскраві, деталі чіткі. Ти відчуваєш дотик вітру, вітру успіху, чуєш шелест листя можливостей. І щоб внести дію в цей новий стан, спробуй відчути, як ти спускаєшся по одній зі стежок, яка притягує тебе більш всього. Ти вступаєш на стежку, робиш перший крок, і це крок – це конкретна дія. Можливо, записати ідею бізнесу, вивчити нову навичку чи зробити дзвінок потенційному партнеру. Відчуй мотивацію, як вогонь у грудях. Я дію з легкістю в своєму новому стані достатку. Кожен мій крок – це інвестиція в моє майбутнє. І я роблю його з натхненням та впевненістю. І бачачи цю перспективу, ти розумієш, що дія – це міст між твоїм внутрішнім світом і твоєю реальністю, і ти вже готова перейти в цю нову реальність себе. Тепер уяви, що ти повертаєшся до тих самих сходів, але тепер вони ведуть угору, до твого нового життя. З кожною сходинкою ти відчуваєш себе більш натхненною, сильною і сповненою енергії. Ти встаєш на сходинку під номером один, і ти відчуваєш, як сила достатку наповнює твоє тіло, глибше вкорінюючи нове усвідомлення. Друга сходинка. Твоє серце б'ється в ритмі впевненості, з кожним ударом посилюючи відчуття свободи. Третя твоя сходинка. Ти відчуваєш радість від нових можливостей. Натхнення росте, немов сонце, що сходить з небес.
Четверта сходинка. І кожен крок робить тебе сильнішою, з глибшим розумінням своєї гідності багатства. П'ята сходинка. Ти бачиш своє життя, воно наповнене достатком, і це відчуття проникає в кожну клітину твого тіла та твоєї підсвідомості. Шоста сходинка. Натхнення палає, як вогонь, освітлюючи шлях до дій і процвітання. Сьома сходинка. Ти вдячна за трансформацію і це відчуття глибокого зцілення своєї душі. Восьма сходинка. Ти відчуваєш легкість і радість, з кожним кроком посилюючи нове мислення. Вже дев'ята сходинка. Ти майже на вершині, сповнена енергії, натхнення та впевненості в своєму шляху. І ось десята сходинка. Ти вже наповнена натхненням, силою та новим усвідомленням. Зараз зроби глибокий вдих і видих. Відчуй свої пальці ніг та рук, відчуй своє тіло. Повертайся тут та зараз. Слухай цю практику щодня протягом двадцяти одного дня, щоб закріпити нові переконання. Після кожного прослуховування запиши одну дію, яка наблизить тебе до фінансового успіху. Поділись своїми результатами в коментарях. Постав лайк і підпишись, щоб не пропустити нові практики. З любов'ю до вас.